Вітаю всіх! Зима накрила не лише нас, а й карту Чорнорусь в DayZ. Цей новорічний випуск – чудова нагода привітати вас із Різдвом і прийдешнім Новим роком. Бажаю більше спокою в цьому шаленому ритмі життя нашому та досягнення всіх поставлених цілей. Гарного перегляду!
Ти прям всім будинку лутав чи тільки це?
Ні, я от після рестарту зайшов, в другий дом заходжу, там просто
Що це, обичний дом був чисто?
Обичний дом.
Ти, блядь, така, і мені зразу поріз дала. Ну, глушак це ужас просто, неможливо вообще зрозуміти, звідки працюють.
Да ні, напрямок був понятен, но просто я поки пікав, я не побачив звідки. І стріляв один в упор, один здалеку, тому нам було важко.
Блядь, ще й машина біля мене, сука.
Правильно? Тобто ми не знали, в яку сторону бояться, а вони були з двох сторін, десь капот, десь вперед.
Hello, buddy. Can you come?
В'їбав! В машині відкрив двері, в'їбав тіпа. Я другий задавив.
Хорош. Лодосу стріляє. Лодос, що в тебе?
Блядь, час.
Бігти до тебе, є шанс там?
Блядь! Североград, да, Североград.
Людина, на мені, на мені, на мені. Біжить в сторону по посадці вперед.
Бачу.
Подожди, подожди, перший поверх постріл, тебе чистий.
Дав шот.
Блядь,
Забрав його.
Лутай тіні на базу. Просто перший поверх. Закриті, але він, походу, то там висадив.
Ну він сідає, він буде зараз, він прям туди їде, розумієш, дінгарем.
Все, будемо їбашити. Погнали.
А він вже сів. Сів.
В'їбав тіпа! В'їбав тіпа!
Відстань яка, скажи?
Ще раз.
500 метрів, 500 метрів у мене.
Це по Діну якось працює ще.
Понятно. Базу.
Блядь, та не надо було, ми в полі, йобаний в рот.
Там двоє.
Я понимаю, но мы в полі,
Ну там я їх вдвох положив.
Ай, блядь, по мені, сука, дали ззаду.
блядь.
Спина, спина, спина.
Блядь, подожди, я не розумію, звідки?
Спина пола десь.
Сука, я хуйовий.
Лінія електропередач.
За рельєф намагаюсь провалитися.
Так, я не можу бігти.
Агресив, агресив, ззаді тебе.
Блять, ззаді мене?
Як ззаду?
Та йоп.
От ти дивився на мене, а це
Пиздец.
Ну.
за тобою.
Да.
Блять, ну просто працюють по мені.
Да, посадка спереду тут Владос. Прямо тут посадка.
Відтягніться, розірвіть контакт. Давайте розривати контакт нахуй.
Не можу, не можу, не можу.
Ще раз, вони на темпо, да?
Да, вони на мені наступну лінію дерев.
Ти стріляв, Пончик?
Наліво перебігають.
Хто стріляє?
Я. Можливо, забрав, можливо, ні. Треба його пропушувати, пацани.
Ні, він працює, він працює. Він працює.
Пончик, біжить один, один справа, справа один біжить, блядь.
Аресів, ровно на тобі.
Не бачу, не розумію.
Справа, блядь. Да.
Одного забрав, мав.
Я ще.
Бачу. На тобі грать.
Мінус один.
Забрав, Бодя, забрав.
Мінус один.
Зверху, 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 над нами.
База чи не база?
Ні-ні-ні, зверху, як ми бігли, над нами, над нами.
Пробуй помогти, пробуй помогти.
Вишка, вишка охотнича, охотнича вишка, охотнича вишка.
Я пустий.
Я тягаюсь. Коло морфін, відтягуюсь далі.
Владосик, нам треба пушити.
Согласен, блядь.
Що з вашої сторони обстановка? Бодя?
Типа забрали.
Я забрав того, що внизу був.
Смотри, не знаю, скільки мінусов, тут ще є люди. Ми зараз будемо відтягуватися в вашу сторону, ви нам спину закроєте.
Щас, я піднімаюся, тільки мені метрів 70.
По готовності, по готовності. Я не знаю, скільки я забрав там точно, одного точно
Оттягуйся, я крию.
Пончик, ти зможеш чекнути цього, що я забрав?
забрав.
Він в ямці.
Я забрав, ми розмінялися вдвох, і я його теж допомагав тобі забирати.
Ще раз, куди ми біжимо?
От вас.
Машина, машина.
Де?
Де?
Їбав машину ззаді, пацани.
Хорош, плюс.
Хорош.
Бачу, бачу, бачу.
Бач.
Наглухо, блядь, красава, сука, красава.
Нет, нет, типи всередині ще живі. Добив одного.
Хорошо!
Хамві. А, знаєте, в кого чинілка є? У мене.
Ти це, зняв цей відосик?
Да.
Хорош. А що вона застрягла чи що?
Ні, ні, достань ти, подожди, труп.
Вона поїхала.
А мужчини, давайте всі, не всі разом.
Ось, ось, ось ти. Part of body є.
Хорош.
Що там?
Пуста, два вакуумбанкера тільки.
Дінго, Дінго, пацани! Арес, поле.
Блядь, не бачу, йобаний в рот.
Єбаш.
Почекай.
Їбав.
Їбав?
Да. Горить, горить, горить.
Будуть вигружатися, типи.
Давай я чекну, я в такий полубіч.
Полюбіть, що там?
А ви де вообще є, блін, я вас не бачу.
Люди, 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 дом справа, дом справа.
Оля, що за дом?
Полторушка червона.
Прийняв.
Прийняв.
Всередину, всередину, походу, зайшов. Всередину червона полторушка.
Кирпична, да?
Не кирпична, блядь, червона.
Не кирпична.
Червона полторушка.
Червоний будинок, полторашка.
Черепиця, черепиця така.
Прийняв.
Повзе, повзе, повзе.
Мінус.
Мінус.
Хорошо.
В домі був чи де?
Пацани, дайте бінт срочно.
На мене, терпи, терпи, сюди, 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 сюди.
Один пушить вас.
Помогайте, мене ще будуть пушити.
Агресів.
Підзажав. Хуйовий, він хуйовий, дожимай.
Він в унці, він в унці, він в унці.
А, забрав, значить, його.
Нет, за деревом, за деревом, за деревом, блядь. Арес, за деревом.
Мінус цей.
Агресів.
За деревом.
Забіжи в будинок, сюди, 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 сюди.
Мінус, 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 мінус.
Понял.
За деревом мінус, да?
І за деревом, і другий, який работав.
Дякую.
Тобі ще скидаю цей.
З кавером був. Локпік.
По мені не стріляв?
Мінус.
Я хуйовий.
Давай, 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 давай. Крути, крути колесами. Ніхуя, задні колеса, блядь, вперлись.
Машина їде, машина їде.
Де?
З трейдера.
Отлично.
Бля, машин, ви мені напаляли.
Та я тобі. Ну, не Бодя дуже було важко.
Дякую, Терпін.
В прогулянці по карті ми знайшли дві бази, які в подальшому зарейдили, а лут зібрали і відвезли на ринок, щоб роздати всім.
Мишки є?
Блять, а отмички не взяли, да?
Бля!
Бот!
<laughs> А сука, задивився я, да, за ваші, блядь, метки.
Йобаний в рот пончик, блять.
Окей, погнали, я тоді Бодя буде зламувати вертика, а ми полетимо на трейдер.
Так отмички треба.
Так, за базою. Ай, бабах нам цей.
Я з тертом буду.
А, подожди, так тут два, і то ж теж накритий хелік, отой, побільше.
Ні-ні-ні-ні. А може, да. Ну, не факт.
Да, то великий хелік.
Я не впевнений.
Ви щас їбашитесь?
Та ні, вертушку буду.
Давай, один той, хто відкриває вийшов.
А, я хотів про Тертого показати інтерв'ю.
Живе.
А Бодя, для чого це? Бодя, для чого ти цей?
Так я теж, я ж з тертом буду наверху, якщо буде.
Подожди, стой, Пончик, ти мене можеш скинути нижче? Я хочу відкрити, подивитися, що там.
Да.
Оця хуйня, подожди, давайте якщо внизу краще, давайте ми нижче краще скрутимо.
Ох, наш. Я взагалі не розумію, що це таке. Це, походу, це UA.
Це вертик, це вертик, це вертик.
Походу, це UA чи як він.
Так я спущусь, все нормально.
Да, це мав бути великий вертик, походу. Апачі. Апача нахуй. На Лівонії сколько раз він був.
Я ніколи не бачив.
Давайте цю базу і зарейдимо.
Да, кстати, два келі в них, я думаю, там і сішечки найдуться вже. Це що було?
Бачу кепку.
Де?
Мінус 12.
Отак по дорозі їдь, отак і їдь, да-да-да.
Ну, там ствол. Він знайшов якийсь ствол і повз з ним.
Кепка біжить, на 11 годин, ні, не кепка, пацани, на 11 годин від келі.
Хто яблуко їсть?
Через дорогу.
У мене стволи не міняються, погнали.
Андрей,
Уходь, давай, улітай, улітай, улітай. Ще 600 з тих підняли.
Бля, мужчини, ми русських зарейдили.
Та ти гониш.
Де саме?
Хорош, да.
Де саме? Оце от.
Оцих.
Ау.
А що ти взяв?
Ключ підписаний Little Bird і Dingo.
Сука, як це приятно.
Оце якась школота, походу, блядь. Там, знаєш, коли на трейдер забігаєш, школота.
А поїбать нахуй. На жопи горять нахуй.
Little Bird, блядь.
Little Bird.
<laughs> Сука. Ти, блядь, ні?
Так я роблю.
О, Бартос Ростович, он, бачиш, ще раз в чаті пише.
Угу.
Оце ті типи, короче, вони вчора писали в чаті, коли ти вийшов, що то ГГ, Airfield, Арес. Ого! Ого!
А, тут вхід?
Ого!
Ну. Тут ось все є. Тут всі глушаки.
Я їбу РПГ. Так, ну все, це ми забираємо.
Кешки є?
Гранчик!
Єбать, скільки тут всього є.
Хорош. Хорош.
Труби лежать, чуєте? Труби лежать.
Заєбісь. Де вони? Забираємо їх по-любому.
Ось о труби лежать.
Так, один ПКМ остався. ПКП, точніше.
Ми їдемо.
Погнали.
Погнали.
Пам-парам-парам, пам-пам-пам парарарам парам-пам-пам.
Я б ради такого діла ще раз би вернувся, ще раз би всі пушки позабирав, пороздавав.
Hello. Hello. You want a present? Yes? Take. Take. Take, take, take. Wait. Ho, ho, ho. Take this gun. You can take this gun.
Через те, що там, якщо я не помиляюсь, то вже пішли
У нас п'ятеро людей, ми по сусідству пішли.
Челік, челік, челік на мені нагору.
працювати в інші. Команда пішла основна працювати вже над іншим проектом, я не пам'ятаю назву фільму, але там, по суті, просто така інша
Вдоль плоту.
Бачу. Ще
історія, стрім
А, тут плохо.
а, там.
проект, і
Коло трошки відходить. Одного забрав і один сосиски.
Ще один, ще один, ще один.
я дуже до того готовий, просто
Сосиска,
Агресія, не дивись.
команді, хоча
сосиска, конець.
Агресія, не дивись так.
коли ми там, наприклад, з командою ресерчили
Да.
Всередині сусідки, він всередині повторюю, сусідки.
проекти, які брати на екологічне ралі, я грав
Так,
Він хабі
постійно списку, тобто там був плакат, грав на такі проекти, які вже
Граната.
Не раш,
були
Останній цей.
не раш, не стій перед дверима. Не стій перед дверима.
в ринку, тобто нам не потрібно було чекати.
Я його крию.
Грав там був, тому я вважаю, цей проект непоганий.
Ти коли вийдеш,
Я грав по собі, 100% грав по проекту, 100% грав по проекту, бо по рейдінгу там
Я мав забрати, я нокнутий, но я мав забрати. А, ні, мене добили.
Ще люди є, повторюю, ще люди.
потрібно чекати.
Всім, хто додивився до кінця, хочу подякувати, ще раз привітати з Новим роком, який на підході вже, і зустрінемось з вами вже в новому році.